В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Сьогодні у нас надзвичайно гарна сприятлива доба, доба так звана ведмедя, тобто сприятлива для початку будь-якої справи, особливо для ремонту наших будівель, які постраждали під час обстрілу. Ну і також день сприятливий для закладки фундаменту будинку. Існує таке повір'я, що нібито всі сім чудес стародавнього світу, піраміди і так далі, були закладені їхні фундаменти якраз в цю добу. День також дуже сприятливий для всіх операцій з нерухомістю, для поїздки, для того, щоб освідчитись коханні, навіть подати заяву на шлюб. Шлюб буде міцний, довготривалий. Сьогодні максимум у нас енергії, так що слідкуємо і за нашими дітками. Тобто заряд енергії у них ядерний, щоб потім не прийшлось викликати швидку. Сьогодні даємо собі інтенсивне фізичне навантаження. Сьогодні наш оберіг, наш захисник – Малахіт. Місяць продовжує свій рух по знаку рака, велетенський рак, який вчепився Гераклу за праву п'ятку, коли він воював із гідрою. В дні рака ми дуже співчутливі, ми турбуємось про оточуючих, допомагаємо тим, хто попав в скрутне становище. І в дні рака в нас дуже вразливий наш шлунок, так що потурбуємось про правильне харчування. Дуже добре полікувати протилежний знак рака – це козиріг, який відповідає за нашу шкіру. Тож сьогодні дуже добре робити масаж хребта, потурбуватися про нашу шкіру, робити різного роду масочки, ну і при потребі пластичні операції. Ми згадуємо про те, що в 1970 році станція Луна-16 вперше почала буріння місячного ґрунту. Також ми згадуємо про день народження Фадея Белінсгаузена в 1778 році, перший відкривач Антарктиди. Напередодні дня народження Пресвятої Богородиці не можна позичати воду, хліб, сіль. В цей день ні в якому разі не можна хвалитися своїм здоров'ям, бо потім його можна втратити. Надзвичайно гарна прикмета, якщо сьогодні останнім в наш дім зайде чоловік. Кажуть, це до здоров'я всієї сім'ї протягом року. Так нехай же нам везе і в цьому сприяє розташування небесних світил.